Прем'єр-ліги так довго до нас рвався, що все ж таки нарешті, бляха-муха, дорвався. І це ніхто інший, як Саша Капля. Зустрічаємо!
Коли президент їде повз місто, його супроводжує кортеж байкерів. А коли Івасик Телесик летить понад Харковом, його супроводжують вершника апокаліпсиса. Ти мене не знаєш, лише здалеку бачив, ти в дитинстві щось там чув, я не прикидаюсь мачо, я не летючий голландець, я фольклорний хлопчик, я на крилах птахів, залишив архаїчний простір, я від діда з бабою втік, я залишив дитячу постіль і влетів, влетів в майбутнього простір, простір повсякденних монстрів. Тут весь розгорнутий космос, або лабіринт, або острів. Гуси-лебеді, то вам не коні-поні, коні-поні, світ здригнеться в агонії. Вершник сяючий, переможець драконів. Гуси-лебеді, переможці драконів. Я опинився в просторі помсти звірів-царів, які постійно дивляться назад, бо бояться власного хвоста. Навпростець біжуть, копитами гуркотуть. Агрономи поступились дорогою саперам. Вчорашніх диктаторів змінили вчорашні майори. Нащадки Павліка Морозова, пенсіонери-людожери. Молодільні яблука не працюють, перевибори працюють, як заклинання. Якщо ти відмовився від світла, в тебе виростуть ікла. Гуси-лебеді, то вам не коні-поні, коні-поні, світ здригнеться в агонії. Вершник сяючий, переможець драконів, гуси-лебеді, переможці драконів. На ланах історії вершника апокаліпсиса гарцюють, гарцюють, як пори року. Вони здіймають вихор лиха, вихор лиха, і він працює, як на жнивах влітку. Я чекаю, коли пролунає голос. Стихія, тихіше, але чомусь завжди лютий, лютий холодом скутий. Жерло печі черніє, червоніє своїм єдиним оком. Я підкидую дрова, наче жбурляю в око циклопа. Замість автора я тут, сторітелінг у ступі товчу, у ступі товчу. Гуси-лебеді, то вам не коні-поні, коні-поні, світ здригнеться в агонії. Вершник сяючий, переможець драконів. Гуси-лебеді, переможці драконів. Я кажу, коні-поні, коні-поні, коні-поні. Коні, коні, поні, коні, поні, коні, поні.